Але утеплення труб, є таке поняття, є спеціальні матеріали для утеплення труб, а навіть вже продаються спеціальні кабелі, які, у яких є термостат, і ці кабелі починають працювати, коли температура знищується там нижче п'яти градусів. І це зараз повинно бути пріоритетне завдання держави, а також це завдання для О С Б Б, хоча б труби у власному підвалі треба утеплити. Тобто оці от постійні виключення і відключення, вони не повинні приводити до якихось аварій, тому що труба то нагрівається, то вона охолоджується, то вона замерзає. Труби не повинні замерзати. В них і на них не повинен утворюватися лід. Для цього є спеціальні от такі от матеріали. Вони в загальному не дуже дорогі. І е, е, ну, це зараз повинно стати пріоритетом для Києва, для всіх великих е, е, міст. І знаєте, якщо у вас є гроші, оскільки зараз особливий стан, стан військовий, то моя вам порада е, витрачати на, якщо ви живете в приватному будинку, також на утеплення труб, щоб у вас там працювала каналізація, була вода в домі, що у вас труби не замерзали. Також витрачаєте гроші на утеплення будинків, чи це будинок приватний, чи це ваша квартира, де, знаєте, лізуть з, зверху і на спеціальних, на спеціальному обладнанні утеплюють ваші квартири. Це продовжуйте ремонтувати укриття, продовжувати будувати укриття. А також, якщо ви в частному секторі, ви проведіть обов'язково газ, зробіть газифікацію. Ви робіть а, ремонт пічки, а, груби, а, там, чистити треба періодично грубу, да, там сажа буває, на, а, періодично збирається, це, це важливо. Тобто а, треба слідити за грубою, треба слідити за колодцем, якщо у вас колодязь, його треба чистити, а грубу треба визивати майстра, якщо ви не вмієте, і е, слідкувати за вашою, за вашою пічкою. Також це повинен бути ремонт щілин, рам, з яких задуває, або якісь, ну, будь-де, де може задувати холодне повітря, і ви втрачаєте тепло з вашої оселі. І також продовжити купляти безперебійники для інтернету. Хто не знає, це така коробочка, яка, от зараз в мене нема світла, але є інтернет завдяки саме безперебійнику, який купив чоловік. А, до речі, якщо хоч, хоч, хоч якось ви там можете щось придумати, що трошки підвищує температуру вашої оселі, обов'язково це зробіть. Ви можете купити трубу, Отаку, отаку е, нержавійку, да, поставити на такі, якби, ви можете поставити на цеглини. Просто, якщо не хочете до дерева щось придумати дерев'яне, ви можете поставити на цеглини, купіть свічки, і у вас обов'язково на пару градусів температура підвищиться, не буде так холодно, ви будете прогрівати вашу оселю. Тобто намагайтесь щось придумати. А також є, ми знаємо, що є а, утеплювачі, вірні, не утеплювачі, а обігрівачі на газу. Якщо у вас є така можливість, придбайте такий е, обігрівач. Але ще раз кажу, що утеплення труб великих центральних таких магістралей, е, теплотрас е, обов'язково повинно бути е, там, де якийсь ремонт проводять, одночасно повинно бути разом з проклад, ну, прокладкою, а з утеплюванням цих місць аварійних, щоб знову цього не траплялося. Якщо ви начальник О С Б Б, то, будь ласка, підійдіть у власний підвал і спробуйте там а, вирішити, скільки вам треба закупити того матеріалу, і хай хтось обладнає ваші підвали. І від того у нас, у нас в загальному буде менше аварій. Тобто утеплення е, труб – це важлива річ у великому місті. І е, ми не повинні бути схожі на орду, у яких е, ніколи немає опалення, е, в них завжди холодно і вони нічого не вміють ремонтувати. Ми повинні бути е, в цьому плані дуже успішними. Тобто вони нас повинні цим змінити, скажімо так, на краще і змінити нашу теплотрасу а, на нову, а, на а, ту, яку а, взагалі а, жодна <laughs> держава ще не має. Нам треба цю систему змінити. Таке поставити глобальне завдання для держави – це, це новий рівень тепло, теплотраси, новий рівень опалення. А, ну і а, в загальному взагалі продумати, яким чином ми будемо захищати власне ТЕЦ. Придумати систему по захисту власних ТЕЦ. І а, а, взагалі змінити нашу систему, тому що Росія не зупиниться. Вона буде бити в період, коли холодно, і, і буде робити, скоріше, і наступну зиму. І вона до чогось готується. Вона хоче створити великий енергокризис у світі. Не тільки в Україні, а в світі.
Це буде, от, оце буде енергетична криза з електроенергією, з опаленням, плюс ще не будуть працювати інтернет. Я думаю, що Росія порве всі кабелі, інтернет-кабелі, які знаходяться у морі. І е, вона готується. Росія готується взагалі змінити енергосистему світу і призвести до колапсу у країнах, у країнах Європи. Ми повинні це зрозуміти і придумати систему протидії. Система протидії України проти Росії – це також заборона експорту української електроенергії у світі. Хай країни Євросоюзу на своїй шкурі зрозуміють, що означає чотирнадцять-шістнадцять градусів холоду і російський газ, ну, в, у їхніх оселях, за які вони сплачують ці кошти шалені. За, ну, наприклад, без опалення в моїй квартирі дванадцять градусів, з опаленням там двадцять градусів. А у країнах Євросоюзу це чотирнадцять-шістнадцять градусів. Це дуже холодно. Для нас це холод, холодрига у, у наших оселях. І от за цих пару градусів, тобто дванадцять – це без опалення і чотирнадцять-шістнадцять – це з російським опаленням. Ми повинні страждати. Ні, це вони повинні страждати, тому що колись вони обрали енергосистему, яка залежить від Росії. І зараз їм треба відмовлятися. Україна повинна максимально швидко пере, пере, ну, скажімо так, змінити ту систему, яка має Європа, і провести такі санкції, які дуже е, будуть больно бити по Росії.